Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Радий вас всіх бачити. Так, просили, ну не просили, а казали, чого я мелю на двоєчку. Ну от дивіться. Оце на решітку двоєчка. На троєчку там зовсім крупно. Я не знаю, що так. Раніше отак от молола дробарка на троєчку. Вроді все з нею нормально. І нові решета поставив. Отака. Так, фокусуйся. Так. Отакий. На 1700 Вт лікорчик. Як Сергій Стрілецький каже, кофемолка. <laughs> Ну, воно дійсно так. Оце, щоб мені оцю бочечку намолоти, це треба, я <laughs> знаю, більше, ніж півдня стояти. Отака 200-літрова бочечка. Ну, капець. Так що, так, трохи за макуху. Макуха. Отака кусками. Я раніше її теж через дробарку пускав. Але зараз запарюю такими кусками. І вона, я хочу вам сказати, дуже швидко розмакає. Розмокає, такою кашею робиться, що капець. Оце десь грам 600-700 в такому ковшику. Приблизно. Я надо ваги купити, щоб все важити. І я білки рябіні так грам по 600-700 за раз даю. Ну, зранку і ввечері. А ті малій козі <laughs> свої козюльки. Так, потрошку. Вона молочка мало дає. Так, трошечки. І тому, ну, а в день ото тільки по кілограму дертички даю. А так оце порції такі. Три ковшики, це 3 кілограми. Плюс грам 600, 3600 за раз це рябіна у мене зранку і ввечері. Білка 2. Ковшики пшениці я важив на вісах в ковшику кілограм, в 1,5 кілограмовому ковшику. Це 2 кілограма пшениці, грам 600 макухи. Ці на глаз, ну, десь 1,5 кілограма зерна пшениці і грам 300, 4, ну, грам 300 десь макухи. Отакий раціон зранку і ввечері. І вдень ще по ковшику зерна. По ковшику зерна сіно роздаю і пою. Ну, якось так. Так, теличок ще не продав. Отак гарненько дубасить сінце. Вже така підросла. 5 числа буду її заміряти.
Там така малеча. Ця теж красотунька. Ласунька, красотунька. Да, ласунька? Ласунька. Темнувата. Да, малечка? Малечка. Оце їй намішав уже з макухою дертичку. Макуха, кукурузка, пшеничка, живина, вітамінна добавка, теж їй сиплю. Кальцій сиплю. І така у нас вже бутузик такий виріс. Я думаю, що непогана теличка. На корівку в самий раз. Жалко, що якщо не вийде продати і не лишати собі, то чим більше, тим важче продати. Ніхто не хоче платити кошти. Ну, я так розумію, що ну, сама мінімальна для мене ціна продати, якщо така величенька, це 50 гривень за кілограм живої ваги. А якщо маленька, це 60 гривень за кілограм живої ваги. Дешевше я просто, ну, не можу. Це я просто рахую, <laughs> скільки вона випила молочка, і, ну, я не знаю. Я просто, як сказати, ціную свою працю. Якщо я не буду залишати їх на корівок, а вони у мене залишаться, то це тільки вбирати на м'ясо. Як би там шкода не було, але а що поробиш? Ну, я просто ціную свою працю і просто за даром дарувати людям гарну худобу, ну, я рахую, що це, ну, це якось, ну, не для мене. Тоді краще зовсім не займатися цим. Якщо люди там рахують, що це шкода, ой, це різати на м'ясо. Ну, я все розумію. Хочеться як краще, стараюся як краще, але по ситуації я ж кажу, ну, я просто зайшов в інтернет і подивився, по чому люди продають телят. Ну, це для мене просто був шок. Місячне теля за 3000 продавати. Ну, якщо ви його зовсім не поїли молоком, а чорті як, пробачте за таке вираження, я б, ну, виразився ще б по-другому, по-іншому. Ну, просто, ну як так? Ну, я ж кажу, теля мінімум, ну, за місяць по 2 літри молока за раз, 3 рази повинно пити.
На гроші це 4,5 тисячі за місяць. Оця теличка, їй 2 місяці, трошки більше. Молока вона випила на 8,5-9 тисяч. Ну, я все розумію, та, за такі кошти не продасиш. Ну, за 6 я рахую, що це нормальна і гарна ціна. Якщо люди хочуть за даром, ну, вперед купляйте тих телят, які люди продають. Ну, я просто, ну, ті люди просто не цінують свою працю. І якби, ну, я не знаю. Для мене це просто шок. З рогатою худобою просто якийсь треш. З поросятами трошки інша ціна. Ну, якби так, жива вага теж, я дивлюсь, що я б не займався. Ну, як не займався? Ну, не дуже вигідно здавати живою вагою. У нас тут ринок такий, що, ну, місто поруч, тому у нас така продукція, як м'ясо, продається дуже-дуже швидко. Дуже швидко. Свинина, ну, телятина трошки гірше. Ну і то от перед війною у нас була телятина, ми різали, теж у нас була теличка, ми її вигодували десь рік і 3 місяці. І, ну, не було можливості, ми тоді ще, та й бика не було так, щоб я її раз спробував злучити, ну, іскусственного осімінатора привезти. Нічого не вийшло, у нас такі спеціалісти. Ну, потім ми вирішили такі її зарізати на м'ясо. І от я дав оголошення, там у нас вайбер-група така є, екопродукти. І, ну, знайшлись покупці, багато покупців знайшлось. І, в принципі, половину із м'яса ми продали, половину собі залишили. І що хочу сказати, з половини десь ми виручили, ну, біля 15 тисяч. Ну, якби я рахую, що це нормальні кошти і, ну, якби шкода не було там тварини, ну а що поробиш? Якщо люди не хочуть брати, тримати на корівку, ну а що поробиш? А мені залишати і розводити більше корів немає такої можливості, тому що, ну, реалізація мені не дуже подобається. Ми вже дали оголошення во всіх групах, яких тільки можна. І що хочу сказати, ну, спроса я не бачу такого, щоб було так з доставкою додому. У нас же тут населений пункт дуже людний, тут, ну, більше 10 тисяч населення. Тут, ну, якби, можна сказати, ми практично в городі, в місті. Тому так, треба воду вимикати, воду, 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 то вже лишня пішла. Так. І от що мені хочеться сказати, що якби Така цінова політика і такий спрос на молочку мені не подобається. Так, з двох, ну це три корови в мене, я рахую, що можна сказати, по молоку це дві. Тому що мілка у мене ж мало дає. І по молоку, ну, такий спрос, що з двох корів треба стояти на базарі. Ну, спрос то налажується. Я так бачу, що сьогодні я продав швиденько так, за час. І такі дні, що є, що швидко розпродаюсь. Ну, як воно буде далі? Ну, все одно я бачу зараз по тому, як беруть, ну, слабувато. При цьому, що всі, хто бере, всі задоволені. Ну, стараюсь же людям привезти якість. Якісне, чисте, ну, молоко гарної, гарної якості. І фільтра, і якби, ну, і гігієна, все стараюсь робити так, як треба. Тому, і в принципі, самі ж п'ємо ми молока багато, залишаємо. Тому, <laughs> можна сказати, з кожного удоя самі перевіряємо якість свого молока. Ну, і тому, ну, не можу я більше розвести корів. Тому треба, може, в майбутньому я і буду приходити до більшого. А ну, буде видно. Це ж я ж кажу, залежить від того, як буде спрос на молочку. Ну, поки що я бачу, що спрос на яйця більший, спрос на м'ясо більший, тому хочеться в напрямку поросят рухатись ще. Ну і курей. Тому якби буде цікаво, я думаю, на каналі. Буду все показувати, як воно чесно, як воно є, без всякого там приукрашання, так сказати. Ну, все як воно є. Будемо старатись рухатись далі. Що робити? Ну, так що телички в мене ще є. Може, у кого є бажання. Ні, я ж такий, я готов трошки і скинути ціну. Ну, зовсім за даром. Ну, це ж просто, це просто. Ці люди, які червону хотіли, ну, хочуть забрати. У них же віра там така, Боже, вони її боготворять. Він приїжджав тут до мене, цей хазяїн, та тут чуть ли її не обціловував. Кажу, коли ви її заберете? Та не знаю, не знаю, не знаю. Ну так що не знаю, мені ж треба вирішувати. Корма дороговато брати, тому, ну, якось так. Стараюсь в гарні руки по більш-менш адекватній ціні. А там я ж кажу, якщо ні, то вже вигодую кілограм до 300 за 300 вже рік там, рік плюс-мінус, та буду вбирати на м'ясо. А що поробиш? Нічого з цим не поробиш. Таке життя. Якщо прив'язуватись до тварин і боятись їх убирати, то <laughs> краще зовсім їх не тримати. Я ж їх дуже люблю, дуже мені подобається це. Ну, розстаюсь легко. Тому, <laughs> хто хоче купляти, не переживайте. Я дуже легко і в гарну путь. У мене нема нічого там, щоб я шкодував за те, що я продам щось. Тому отак. Ще за отаку штуку. Хто ще не придбав собі, а може кому. Я теж собі перший раз придбав такий антибрик такої фірми Фарма. Так, чого я його придбав? Білка не б'ється. Доїлась вона нормально. Ну, у неї ж пішов шостий місяць тільності, і у неї одна доля, задня дальня від мене, дуже швидко видоюється. І от у неї це виражає дуже дискомфорт. Вона і тоді, так, я не мог від неї відійти, вона мала ногу піднімати, і щоб я так був возле ноги, щоб там апарат не збила мені. І оце ж з тим, що вона тільність уже може гормонально у неї таке, що вона яка така чебушна стала, така нервова трошки. І вона оце ж трохи збиває їй мені <laughs> апарат. Уже пару раз так чуть його не зірвала. Я боюсь, що вона не збила, хоч і моя рука рядом. Ну, вона не б'ється, а от піднімає ногу і спеціально хоче його збити. Так, і коротше, що. І я оце ж придбав собі такий антибрик. Що хочу сказати? Не нарадуюсь, чесно. Просто корова не може підняти ногу. <laughs> Просто не може. І спокійно можна її залишити. Ну, вона вже навіть його не дуже й боїться. Вона спочатку я одівав, побаювалась, а зараз дуже так себе нормально з ним поводить. І вона от на 5-10 сантиметрів буквально так її може підняти, і все. Ну, тобто я ж кажу, хто не придбав, хто цікавиться, може, антибрик — це дуже гарна штука, яка вам допоможе з такою чебушною корівкою. Так, всім дякую за увагу. Таке коротеньке відео получилось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду тримати вас в курсі всього потрошку. Так що скорішої нам перемоги, мирного неба. Дякуємо захисникам, що є можливість працювати. Працюємо, і все буде. До побачення.